Один з найважливіших та найсильніших стартів для юних дзюдоїстів відбувся минулими вихідними у Києві. дванадцятого-тринадцятого жовтня вихованці С К «Легіон» та К М С ДЮСШ з дзюдо взяли участь у всеукраїнському турнірі Stronger Together Cup двадцять двадцять чотири. Кременчук на цих змаганнях представили п'ятнадцять спортсменів, які привезли додому одну золоту, три срібні та одну бронзову нагороди.
Турнір був дуже сильний, ми готувалися довго до нього, тобто це у нас був так основний старт для цих дітей, тому конкуренція була дев'ятсот, дев'ятсот тринадцять учасників, в вагових категоріях було там по п'ятдесят, по сорок чол-, учасників, тому конкуренція була неймовірна, скажімо так, це як чемпіонат України був серед цього віку. Задоволені ми своєю роботою і виступом.
Турнір проходив серед спортсменів та спортсменок дві тисячі десятого, дві тисячі одинадцятого, дві тисячі дванадцятого, дві тисячі тринадцятого та дві тисячі чотирнадцятого, дві тисячі п'ятнадцятого років народження. У ваговій категорії сорок кілограмів перше місце на змаганнях виборола Єва Волошина.
Змагання були на високому рівні. Мені дуже сподобалося. Найбільше запам'яталася остання сутичка. Там, де я виграла, мене підтримала моя команда. І мені було дуже приємно те, що вони за мене тримали кулачки.
Другі місця у своїх вагових категоріях посіли вихованці С К «Легіон» Гліб Барахтій, Іван Альошкін та Степан Чернявський. Хлопці поділились своїми враженнями від турніру та розказали, за рахунок чого вдалося вибороти срібні нагороди.
Для мене завжди турніри у Києві були, ну, складними, бо я завжди хворів. Та завдяки допомоги тренерів та підтримки родичів я, ну, отримав такий результат.
Мені дуже сподобалось. Я виграв чотири зустрічі, але одну програв. Мені допомогла виграти допомога тренера. Він мені підказував, і в мене все вийшло.
Бронзову нагороду виборов представник клубу «Кремень дзюдо» Михайло Малік у категорії тридцять вісім кілограмів. Попереду у юних дзюдоїстів ще чимало важливих стартів, тож вони продовжують наполегливо тренуватися, аби показувати ще кращі результати.
У нас ще є дуже, скажімо, важливий старт серед дівчат. Це турнір «Українка». Зараз найближче змагання – це турнір у Горішніх Плавнях, це двадцять шостого числа, там буде теж непоганий турнір, приїдуть п'ять-шість областей, багато команд. Ну, я думаю, що там теж багато, ну, велику збірну міста виставимо, там всі, я думаю, проборемося, тому як недалеко їхати, це, скажімо так, інші кошти, тобто всі зможуть взяти участь.
Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.